Вот и продолжается наше путешествие. Капець, що мені робити, скучно так. Це вже третя серія, як ми лазимо на цій заброшці. Я вже пішов злазити, бо скучно вже сидіти. Дуже скучно. Блін, я ще попробую тут залізти. Пацани, там ще довго! Ну, пацани! Та блін! Аж сюди пилюка. Та хватить вже той пилюкою, погнали вже на заброшку. Та хватить вже той євроремонт робити, погнали, скучно вже. То перестаньте сипати, я ззаду вас прийду. Пацики, хватить сипати, я ззаду вас прийду. То хватить сипати, я ззаду вас прийду. То ж хватить, я йду.
Стоп, стоп. Де? Та заходь, пилюки нема.
Та хватить сипати. Хамуха.
Все, я ще останню висиплю. Чекай. Все, стоп, стоп. Заходь.
Це я вже третю серію знімаю, понимаешь? На, потримай.
Ой, бляха, очі.
Ой, вона яка красота.
Ти подивись, що ми тут наробили.
Що, ще звідси будемо змітати?
Звідки?
Звідси.
Звідти?
Звідси.
М.
Дайте я залізу. Залазь. Ну ж дай залізти. Ти знімаєш, Бодя?
Де?
Я почекай сам. Правда легше залазити? Так. О.
Тут більше на кінці просто стало.
Дивіться, який євро... євроремонт. Ремонт, то есть.
Отако зараз беремо тако. А вона зараз не туди йде, а туди йде.
Змітуємо.
Де?
Хто?
Пилюка.
Пацики, ще тут пилюка.
Так я знаю. Бо ми сюди не
Та що, наша нам вся заброшка здалася? Погнали на другу, тут нема що іслідувати. Якщо подземка.
А давайте, а давайте тут походимо, ще якісь заброшки знайдемо.
Я паса...
Ні, я не
Пацани, я знаю, де ще заброшка є. Я тільки що з підписчиками говорив. Ну, коротше, і говорив, там сидів, коротше, я знайшов там заброшку. Ну, типа, як заброшку. Що, погнали, пацани?
Ну, чуєте, ми вже на всіх заброшках побували почти. Я знаю, ще є де багато заброшок в одному місці. Йдемте.
Ні, погнали, погнали на ті місця, які я казав там.
Давайте на оцього заліземо. А помниш, ти нам ти тоді ніби не був.
Хто?
Коли ми на ангари ходили.
Ні, я не був.
Ні, я до цього, до Ярика.
На які ми?
А, я думав, тут якась яма велика, тут маленька. Погнали, значить, далі. Помниш, що я тобі показую Бодя?
Слухай, вже хочеться на садик почитати.
То ж це? Погнали. Та погнали, нащо тобі ті камінці здалися?
Та бля, на садик можна щось почитати.
То зараз будемо на садик вже йти.
Давайте ще полазимо тут.
Куда?
Та не тут, по заводі. Я знаю, де ще є дуже багато заброшок.
Погнали? Бачив ці вот дірки? Там, тут, там сто процентів щось є.
Що?
Ну, в тих дірках.
Що на вірьовку?
Пацани, друзі!
Пацани, тут на вірьовочки треба спускатися.
На вірьовку?
Да. Глибина.
Та ні, тут по цій.
Ні?
На цю штуку встав.
А, на цій навіть злізти можна.
Пацани, дивіться.
Пацани, тут ви...
Да.
То ж ти матюкай! Вже задрав реально матюкати.
От, пацани, ви подивіться, йдіть сюди.
Пацани, йдемо!
Подивіться, що тут є. Подивіться, від колонки, капець воду не проникне.
Та від колонки є.
Від колонки кусок є.
Від колонки.
І від топора є великого.
Де?
Во, подивись, скільки тут. І від коньяка є, від чого хочеш.
Вон від колонки є.
Корпус?
Да. Ні, ми туди не спустимося.
Ось.
Спустимося.
Я хочу оту фігню від топора забрати.
А я хочу колонку.
Пацани, потримайте П Ж. Для контента.
Розв'язати?
Ну да.
Да, на. На, на, потримай.
Я теж.
Подожди.
Тож потримай П Ж.
Дай я подивлюся, як злізти.
Не знаю, як злізти. Знімай мене.
Та просто від G P T колонки.
Пацики, дерево забрали, стрибай, і воно нагинається.
Вон там. Та від G P T колонки.
І тому тут.
Ти що?
Там від топора. Що, пригати будеш?
Ні.
А, й- дай мені оту від колонки.
І мені від топора.
Мені від топора.
Мені! Я сказав перш.
Мені від колонки.
Мені від топора. Їб.
Ві- Мені.
Боже, як бомжі.
Давай, кидай.
Моя колоночка.
Я не кидав, можеш так.
Єма! Це чехол від колонки. Це чехол.
Та нащо ти ламаєш? Я хочу з нею зробити одне щось.
Топора?
Да.
Пацики, подивіться.
Кидай! Вань!
Чоботи. А як ти вилізеш?
Давай, подавай! Блять, Ваня!
Ти ж не матюкайся.
Ой, що буде?
Візьми оту чорну бутилку і поб'єм її.
О, бляха!
Давай мені, мені давай, мені давай, мені давай.
Ой, як воно воняє тут все.
О, дай мені ось то від пива ще.
А відвалив! Я і так вже задовбався.
А де ти вилізеш?
Що тут обісране все.
Я, коротше, кидаю. О, ні, подожди.
А дати фігурку?
Пацани, кирпич ламається.
Воно не ламай.
Як ти?
Ваня, знімай.
Подожди, держи, держи.
Бля!
Бляха, муха.
На, снимай.
Ваня, я йду тебе спасати.
А я зараз сам. Сам себе спасеш?
На, відходь.
Він оці двері хоче підняти, а вони гнилі, Ваня.
Ваня,
Ваня, вони гнилі.
та мені пофіг. Мене хтось знімає чи ні?
Да.
А, бля. А.
Що ти хочеш?
Давай, давай вещи. А ні, на оцю вон трубу спри.
Бля.
На оцю трубу спри.
Е,
Ні, ну
логіка думає.
на другу візьми ще.
Тут відра є, пацани.
О, дай мені відео.
І мені одне.
Та бляха, я так собі нічого не дойду.
І дай, пожалуйста, Ваня, я в тебе одне попрошу.
Та на, забери.
Дай мені банку ось ту.
Забери!
То підніми ще вище і дай ту банку. Я впало.
Вот.
Давай ту банку.
Все, це мінус.
Дай ту банку, і я, я тебе більше просити нічого не буду.
Яку?
Вон тато ж ти викинув. Не ця. Не ця, а ото. А та, то, що закрита кришкою.
Оце? Чекай.
То ж я тобі плюнув вон коло пива. Коло пива.
Ото?
Да, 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 да. Не оця. І то, це і то кинь. Банка вон закрита. Цього, цього. Єбать. На конч.
Там варення.
Кидай. Давай, кидай тоже.
Пацани, я ще
Алло.
візьми поправ ці двері, а то зараз ще вальнешся.
Піпець вони гнилі.
То ти не вилізеш. Чуєш?
Ваня, вони ламаються.
Знаєш що, коротше, дивись. Я... Ярик.
А.
Коротше. Давай, Ваня, вставай.
Мені так надо.
Подожди, давай руку, давай руку.
І давай мені руку ще. Давай мені руку, Вань. Бо я казав, що не гнилі.
Подожди.
Вань, давай мені руку ще. Давай, давай, давай. Давай, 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 Ваньок, виліз.
Хорош. Чуєш, якщо...
О!
Ой, нога. Що таке?
Вальнувся. На, знімай. Та нащо?
Вот, я знімаю.
На, знімай.
На.
Кидай, на, знімай.
Кончене відро.
О! Все, пацики.
Заїбало. Дай мені ту бутилку, це мені.
То ж не матюкайся вже.
Факта.
Да я.
Ні, я думаю, я з тобою розбою.
Тікай! Став, став, став! Зараз буде.
Потекло.
Ніхера!
Потекло варення. Є...
Це джем.
Капець. Це джем, пацани.
Тікай.
Це джем.
Тікай. Зараз вальну ще раз. Подожди. Знімайте.
Знімай.
На, Вань. А хто яркість таку зробив? Ярик.
Не я, я не робив як. Капець, це джем. Це як мед.
Тікай, тікай.
Це як мед.
Бля.
Пацани, це як мед.
Подожди.
Це мед.
Це не мед.
Це джем.
Це джем.
Боже, як бомжі шукаю. Капець, де я упаду? Яке з- Дай бутилку, Ярик, поже.
А ще одна. Ні, я зараз візьму таке і покупаю.
Воно хороше.
Ви бачите, як я Івану?
Та ж не матюкай.
Пацики, а ось сюди залізем. Тут легко можна вилізти.
Давай я залізу. А потім Ярик.
Давай я. Давайте двоє заліземо.
Давайте всі троє заліземо.
На, Ярик, ти потримай поки що. Потім.
І я вам передам.
Да. Зараз Бодя зліз.
Знімай нас. Посідай.
Давай телефон.
Мати.
Бодя, на.
Давай.
Снимай нас всіх.
А чуєш, тут легко ще можна залізти?
Снимай нас всіх і злізти легко. Почекай, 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 почекай.
Та чуєте?
Що?
На.
Ні-ні-ні.
Ваня.
Брешу, брешу.
Я ще.
Пацани, там подивіться, стільки бутилок. Подивіться.
Так я бачу.
Я до них і хотів йти.
Так, я просто дуже.
Мені лише.
Там ще чотири штуки.
О!
По дві штуки.
Капець. А не зря ми сюди йшли, докажіть.
Тобі Ванька побігла.
Открывай, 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 давай без ключа, открывай.
Блядь.
Я хочу закрити.
От, открывай, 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 открывай.
Закинь туди. Наверх закинь.
Що таке?
Е, Бутилки.
От, ай, блин!
Я не можу, мене стоп.
Я ногтя поламав. А, я ногтя поламав.
Открываем двери без ночи. Ча-ча, ча-ча-ча. Я думаю, а...
Дай, дай пройти вже, пішли.
Вам ще одна бутилка, ти?
Ладно, блин.
Та мені соромно. Все, я виходжу.
Я теж, я обіцяю.
Ладно.